Тобі не потрібно довіряти людям, тобі потрібно довіряти собі і знати, що ти впораєшся з будь-чим, навіть якщо тебе покинуть, навіть якщо тобі розіб'ють серце, ти повинен знати, що ти впораєшся, і це основне опора в собі. Я знаю, я знаю, що я впораюсь, і ви всі впораєтесь, розумієте, в чому прикол? Я знаю, що я впораюсь, але я не хочу. От я нещодавно міркувала про те, що як класно живеться, коли в мене не розбите серце, коли я зараз не переживаю ніяке болісне розставання. Знаєте чому? Тому що я розумію, що зараз це було б дуже недоречно. У мене купа планів, у мене купа якихось своїх цілей, до яких я йду, кожного дня роблю якісь приколи, які наближають мене до моїх цілей. І я розумію, що якщо я зараз буду переживати якесь болісне розставання, то я на два-три місяці випаду зі своїх планів, зі своїх цілей, зі своїх якихось дій, і два-три місяці я просто буду страждати. Я знаю, що я впораюсь, я знаю, що я постраждаю два-три місяці і зі мною все буде добре. Але я знаю, що коли у мене розбите серце, я нормально не їм, я нормально не сплю кілька місяців, у мене якісь там дуже тривожні стани, я нормально не функціоную, у мене ні на що немає енергії і сил. І я знаю, що я з цим впораюсь, я знаю, що я це переживу, навіть якщо я буду страждати там, я не знаю, шість місяців, рік, я знаю, що я з цим впораюсь, але я не хочу. Я не хочу, тому що це просто передвине якісь мої плани і якісь мої цілі, до яких я зараз йду. І це буде дуже недоречно. Чи готова я до того, що мені розіб'ють серце? Ну, нет.